Доброго дня. У нас продовження турніру трьохзіркових героїв без жовтого кольору. Так, ну, оборона, як ми бачимо, я її взагалі не можу виставляти, але в атаці щось можу зробити. Тож грали ми такою командою вчора, давайте продовжимо. Тим паче тут, в принципі, є чим диспелити, то давайте спробуємо. Ну, тут у нас також є козир у вигляді нашої кішки зеленої. Одразу і зарядили ми всіх зелених, ще фазу знесли таким чином. Ну тут щось занадто якось просто все відбувається. Вже, в принципі, нема майже з ким грати. Залишилось пару комбінацій зробити. Ага, ще вижив, окей. Тоді, думаю, два очки. Давай доб'ємо червоними. Так. Хельгі, може, і не потрібно було заряджати, але тут, я думаю, він нам нічого не зробить. Так. Відволікли трошки, як ми бачимо, ми залишились без лютана. Окей. Може, не все так просто, як я думав, буде. Тим паче ми зараз горіти ще будемо. Так, ну хоч бастера добили. Ага, давай тут пошукаємо. Є ще червоний. Заодно і зелень складемо. Підлікуємось, так. Давай. Б'ємо. Божевільно поки не чіпаємо, але тут ми добили, наче все рівно вийшло. Так, ось пеньок. Ну, що? Залишаємо як є. Теж на плечі цей таунт стоїть з демонів. Так, далі. Угу. Як його краще? Давай спочатку зробимо жовті, а тепер сині з зеленими. Можливо, ще щось доїде там. Взагалі нічого не доїхало з того, що потрібно, але хоч пенька словили на таунт. Давай ось тут шукати. Є у нас, в принципі, зарядка наче зелених. Так, ще й пенька добили, шикарно. Ось так робимо.
Давай комбо. Угу. Ну, зелень майже закрилася, але і так добре. Так, тепер. Шкода, що вони там під таунтом, але давай спробуємо ось так. Можливо, ми таунт зіб'ємо. Взагалі його знесли. Лікуємось. Тепер, де б накласти божевілля? Давай ми сюди вдаримо в цього, а сюди ми накладемо божевілля на двох. І зелень зірвемо ще. Так. Перше божевілля він там на собі спрацював. Ну, шикарно, ще й друга свого вбив. Прекрасно. Угу. Давай червоний пошукаємо десь. Знайшли зелений. Таке нас теж влаштовує. Прикольна команда, дійсно. Таку, певно, Пайпер червону буду ще, мабуть, прокачувати. Бо подобається, як вона грає. Угу. Так, що ми маємо? Маємо ось такий хід. Одразу велике комбо проїхало. Ну, могло б вже там якось і закритися кристалик зелений, але вже як є. Давай зелений складемо. Угу. Давай лікуватися. І зробимо знову комбо. Так. Угу. Так, з лютаном ми попрощалися. Так, да навіть не відродився. Це погано. Б'ємо кішкою сюди. Забираємо пенька. Угу. Так, ліпше вже, окей. А ну давай спробуємо ще сюди. Давай можна червоними знести двох. Так, оцього тигра не знесли і цей б'є по моїм. Так, добре, кішка відпрацьовує вже. Божевільна теж нас покинула. Ну, давай зелень. Будемо нашим котом гнобити Хельгі. Так, ну червоних вже у нас немає. Немає сенсу там що складати, підлікуємось. І ось так, наче повинні забирати його. Так. Брієнка працює. Окей. Поїхали далі. Ось. І тут в нього є божевільна. Всі наче на зламах. Угу. Так. Досить цікава поляна. У нас є, в принципі, четвірка і трійка, наче. Давай так і зробимо.
Давай у нас через хід буде кристал. Навіть зараз одразу він є. Там в нас вкрали таунт, але це ненадовго. Так. Угу. Таунт ще працює. І таунт буде інший зараз працювати. Слухайте, давайте ми вдаримо і взірвемо червоний ось так. Ну, лисичку мінуснули. Давай вдаримо ще, ризикнемо Пайпер. Звісно, по собі б'ємо, але вже як є. Так. Будемо лікуватися. Давайте цього мушкетера вдаримо. Угу. Так, і щось камінчики покинули чат. З лютаном попрощалися. Угу. Такий урон він не переніс. Ну, а ця он, моя 40% по собі вдарила, а їхня спрацювала проти мене. Ну, можливо, хоч таунт мені поставлять. Угу. Давай ось так зробимо комбо. Ні, теж не працює, окей. Ну, це погано. Тут щось пахне хрестиком ще одним. Зелений нас не рятує, хоча ось так можна спробувати. Хоч по собі вдарила, молодець. Зараз буде Хельгі розносити моїх. Ай, де б нам зелених знайти, а? Хто мені підскаже? Ну, давай тут спробуємо, може тут знайдеться. Ні. Тут немає. Мінус Пайпер, я думаю. Так. Ось і зелень. Ну, нормально. Пайпер знесли. Чекайте. Ну, тут, можливо, ще нічого не завершено. Нам потрібно божевільно знести для початку. Куди вона вдарить? Б'є туди, куди не треба.
Давай ось так спочатку. Ага, зарядився цей. Ну, ризикнемо, не будемо кицьку використовувати. Можливо, зараз відновиться і, ну, те, що вона відродиться без божевілля. Ць, взагалі померла. Ну ти серйозно? Ну ясно, тут вже мене просто злила гра і все. І на скло наклалось горіння, ну, звісно. Добре. Це подарую фінам, нема проблем в цьому бою. Ну, так не повинно бути. Кішка, щоб одразу з першого разу помирала. Тоді питання, чого на війні, та коли воюєш, то ті коти відроджуються по 5 раз і нічого не відбувається. То якби рахується окей, а тут проблема, да? Ну, добре. Полетіли. Б'ємо. Складаємо зелених. Зараз таунт знімемо. Знімаємо таунт. Зриваємо червоний кристалик. Угу. Давай кішку зарядимо свою. Так. Ну, хоч центр знесли. Запустили ми, як виявилось, мега-комбо ще. Зелений кристалик знайшли теж. Ну, нормально. Потрібно вбивати Берту, аби вона нам не зробила проблем якомога більше. Угу. Давай ще тут спробуємо червоними. Ну, трошки не вистачило, аби добити його. А ну. Мілютан ще вижив, окей. Тоді б'ємо. Сюди вдаримо Пайпер і взірвемо зелень. Ну, ось тут все просто, знову ж таки. Ні, то просто в минулому бою було все проти мене, потрібно було мені поставити хрестик від фінів. Окей. Ну, в рейтингу ми нормально, могли би бути більше, але вже як є. Ну, сподіваюся, завтра теж пройде нормально день. Будемо на це надіятись. Всім гарного дня, до побачення.